Фактів невідомо. Якщо комусь відомі такі факти, я готовий прийняти звернення, розглянути їх. Якщо є такі факти, вам відомі. Мені такі факти на даний час невідомі.
А наскільки часто зустрічаються такі факти в роботі прокуратури?
Ну, в моїй практиці взагалі таких фактів не було. Я завжди доводив всі справи до, до кінця. Лише, може, не, не довів ті справи, що залишились у Тернопільській області, але я, я впевнений, що мої наступники ці справи до, до кінця доведуть.
Дякую. Колеги, ще є запитання?
Ще, да, вже раз ми говоримо про особисті речі, Букньюз, Юрій Черней. <clears throat> Ви, напевне, теж звернули увагу, після вашого призначення з'явилися публікації в місцевій пресі е, про те, що вам вдалося дуже швидко досягнути е, поста прокурора області. Е, називали навіть, що ви наймолодший в Україні. Я не знаю, чи це правда. Якщо це правда, то ви підтвердите. Чи не могли б ви сказати, як вам вдалося пройти всі щаблі прокурорської кар'єри так швидко?
Дуже, дуже просте запитання. Дякую за його. Да, дійсно, я є самий молодий прокурор області, і відповідь на ваше друге запитання – це дуже багато працювати. Дуже, дуже багато працювати. От в цьому і є відповідь. І любити, любити свою роботу.
А для нашої області це позитивне чи негативне?
Ви знаєте, це негативно для тих, хто порушує закон, і це позитивно для тих, хто його дотримується.
Колеги, ще запитання є?
Що це?
Тоді дуже гарно дякую вам за те, що відгукнулися на наші запитання.